Привітики, привітики. А прямо перед нами пам'ятник Данилу Галицькому. В цьому ролику така коротенька прогулянка центром Львова до вулиці Руської, де я планую разом зі своїм складним велосипедом сісти на трамвайчик. Свята неділенька, літочко, жара. Обіцяють, що вечором трошки похолодає, але то таке, то тільки плани і прогнози.
Я знаю, де знайти.
Народу капець багато. Так, доходимо до площі Ринок. Там, напевно, знов ветеранський ярмарок. Тому що, я так бачу, людей вельми-вельми багато. І тепер назва площі повністю відповідає дійсності. Справжній ринок. Ну, якась екскурсія. Та-та, видно, гіда, яка йде з мікрофончиком, щось розказує. І купа туристів. Дякувати Богу, у Львів повертаються туристи. Це, відповідно, кошти. Власники кафе, бізнеси всі зможуть якось вздихнути легше. Так. А наша обласна, ой, обласна, кажу, міська рада.
Маленький велосипед заїхав всередину рельси. <laughs> Трамвайчику.
Була гарна, Нестор відкрив сезон купання. Зразу після нього зразу всі полізли.
Боже, скільки людей і дітей. І трамвайчик. Діана. І двієчка під'їхала. Мяу.
Нам надо.
Так, от десь тут ми будемо трансформуватися. От треба змастити буде опору. Так, ось такий лісопедик. Як я його трансформую? Це починаю з педалок. Чик. Далі опускаю сідло. О. Зажимаємо. Складаємо тепер пополам. Так. І остання стадія. Це руль. Руль, щоб треба ось тут. Все. Готові до завантаження в трамвайчик. Ось такий малюк. Так, тепер треба якось поповнити леву карточку і можна очікувати трамвайчик. Ну, а на цьому буду закінчувати. От трамвайчик одиничка, не наш. Буду з вами прощатись. Всього вам найкращого, міцного здоров'я і мирного неба. І до нових зустрічей.